Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, скільки у вас ще є часу, щоб перейти на Windows 11. Ну, дивіться, зараз у нас сьогодні 4 серпня, понеділок. Дивимося на календар. Виходить з 4 серпня на 4 вересня. Це в нас місяць, а на виходить і ще на один місяць, виходить 2 місяці та 10 днів до кінця підтримки Windows 10. Виходить, в нас Windows 10 перестане підтримуватися вівторок, 14 жовтня 2025 року. О, а 25 жовтня в мене день народження. От. А в мене день народження 25 жовтня, 28 жовтня день визволення України від фашистських. От. Далі 26 літній час закінчується. От, тому, друзі, тепер ви знаєте, коли вже перестане підтримуватися Windows 10. Я не просто так вам це розповідаю. Знаєте чому? Тому що я хочу врятувати ваш ПК. Знаєте від чого? По-перше, від лагів. По-друге, від невистачання оновлень. Знаєте, що я маю на увазі? Що тоді вже, як говориться, лавочка зачинена, вже в безкоштовні оновлення не будуть виходити. А якщо ви хочете собі оновлення на Windows 10 або Windows 10 Pro, то тоді вам прийдеться заплатити так немало грошей. От. Тому, друзі, якщо ви не хочете зустрітися з проблемою з оновленнями та не хочете залишитися без оновлень, краще переходіть зараз на Windows 11 або самі або оновіть свій ПК до Windows 11, або візьміть другий ПК, завантажте Windows 11 на флешку і після цього просто натисніть швидко кнопку Escape, та у вас вилізе BIOS. І після цього там ви виберіть вашу флешку і там, наприклад, Потім, якщо у вас є, введіть ліцензійний ключ, якщо немає, пропустіть. Наприклад, як пропустити обліковий запис Microsoft. Просто вводите там, наприклад, в полі обліковий запис Microsoft, там вводите, наприклад, ім'я юзер або адмін і вводите любий пароль, і так ви пропустите вхід в обліковий запис Microsoft. І вам тоді потрібно буде просто ввести ім'я, придумати паролі і так далі. От, тому, друзі, всім бажаю гарного дня. І задумайтеся, чи хочете ви переходити, чи не хочете на 11 Windows. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Да, якщо буде багато коментарів, що, наприклад, переход на Windows 10, якщо я, наприклад, залайкаю всі ваші коментарі, то ви переходите на Windows 11.